Слава Україні та слава З С У! В Одесі шосте жовтня, п'ятсот дев'яностий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Цієї ночі знову дронова атака від росіян. Росіяни запускали іранські дрони камікадзе як з Приазов'я, так і з Криму. Декілька груп летіли через Миколаївську та Херсонську область в центр України. Одна група через північ Одеської області в напрямку Вінниччини, потім на Житомирщину. Одна група через Чорне море в напрямку портів на Дунаї. І ще одна група залетіла на територію Харківської області, потім прямувала в напрямку міста Ізюм. Тож над Одеською областю вдалося збити три дрона, над Миколаївською вісім, а решту дронів збили над Кіровоградщиною, Черкащиною, Житомирщиною та Харківщиною. Ну я вже ж над Херсонщиною. двадцять п'ять з тридцяти трьох дронів вдалося збити. Про прильоти, які офіційно повідомили, це знову аграрна та портова інфраструктура в Одеській області в портах на Дунаї. Там наче цього разу без загиблих. Ще сьогодні біля Дунаю на російській міні підірвалося турецьке вантажне судно, але наче пошкодження там невеликі і через декілька годин судно продовжило свій шлях. В сусідній Миколаївській області, крім дронів, вчора були обстріли території поруч з Очаковом, але знову удари були не по місту, без жертв і руйнувань там. Ну і кожної доби тривають обстріли Херсонщини. На жаль, знову є загиблі. Дві людини загинуло, ще одинадцять травмовані. Росіяни продовжують обстрілювати лікарні, житлові будинки, навчальні заклади. Сподіваюсь, сьогодні буде багато хороших росіян після того, що вони зробили вчора і сьогодні на Харківщині. І прошу вас, як завжди, закинути трохи грошей волонтерам на збори, які бачите.